Привіт, друзі! Розпочинаю записувати Reels. Як то кажуть, експертні Reels. Чи експертні? Експертні Reels. Чи експертні Reels? Чи експертні Reels? Експертні? Експертні. Експертні Reels. І сьогодні в нас тема – це найпотужніший стан. Що ж це за стан такий найпотужніший? А найпотужніший стан – це коли ви приймаєте себе. Бо прийняття себе, ну так, це заїжджена тема, любов до себе і так далі, але прийняття себе – це як вічний двигун. Тобто це інвестування емоцій, інвестування енергії у свій стан. І прийняття себе – це ще і навик. Тобто це не просто стан, це ще і навик. І цьому можна навчитися. Тобто професіонально приймати себе. Над цим треба працювати, але почати можна з того, щоб просто себе хвалити, казати собі «я умнічка, я молодець». Навіть якщо щось не виходить, просто казати, що ну зараз такі часи, я молодець, я просто умнічка. Це реально підіймає рівень гормонів радості. Перевірено.